Вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації, відпускаючи минуле. Починаємо. Ти стоїш на березі великого спокійного озера. Вода темно-синя, майже дзеркальна, відображає небо, наповнене легкими хмарами. Навколо тиша, лише лагідний вітерець торкається твого обличчя, ніби запрошує тебе розслабитися та відчути легкість. Ти робиш глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Ти відчуваєш, як повітря наповнює твої легені і як із кожним подихом твоє тіло розслабляється. Тут, у цьому місці, ти в безпеці. Тут все, що більше тобі не служить, може залишити тебе назавжди в цьому місці. Все, що тобі не служить, ти можеш залишити тут назавжди. Чуєш? І раптом ти помічаєш, що у твоїй руці маленький камінь. Він здається знайомим, ніби ти носив його з собою дуже давно. Дивлячись на нього, ти починаєш згадувати цей камінь. Це символ твого минулого. І він зберігає біль, образи, страхи, спогади, які ти не можеш відпустити. Біль, образи, страхи, спогади. Відпускай. Ти проводиш пальцями по його холодній поверхні, вдивляєшся в його текстуру, дивишся, згадуєш. Можливо, він важчий, ніж ти думаєш. Можливо, носити його весь цей час було нелегко. Ти робиш ще один глибокий вдих І видихом підходиш ближче до води. Озеро тихе, шепоче хвилями, запрошуючи тебе залишити тут все, що більше тобі не потрібно. Ти можеш це зробити, залишити все, що тобі не потрібно саме тут. Ти розумієш, триматися за цей камінь означає жити в минулому. Але зараз, у цю мить, ти готовий зробити вибір. Ти вдивляєшся в камінь востаннє, згадуєш все, що він символізує, всю біль, весь страх, всі образи, всю боль. І подумки промовляєш: я вдячна, я вдячний за цей досвід, але я більше не прив'язаний, прив'язана до нього. Я відпускаю минуле і відкриваюсь до нового життя. І з цими словами ти розтискаєш свої пальці, і камінь падає у воду. Ти бачиш, як він торкається поверхні, як повільно занурюється, зникаючи у глибинах озера. І з кожною секундою він віддаляється все далі і далі, і стає все менш видимим для тебе, поки зовсім не розчиняється у спокійній темряві води. Ти робиш ще один глибокий вдих і нарешті відчуваєш легкість. Без цього каміння твоя рука відчувається легкою, тіло розслабленим, серце відкритим. Ти відчуваєш, як простір усередині, всередині тебе все наповнюється світлом, як нова енергія вливається в тебе, приносячи спокій, гармонію, оновлення. Ти дивишся на горизонт Там, де небо зустрічається з водою, там, де тебе чекає твоє майбутнє, твоє майбутнє. Вільне від тягара минулого, наповнене безмежними можливостями. Розумієш, це твоє майбутнє з безмежними можливостями. Ще один вдих і ще один видих. Ти готовий, готова рухатися далі? Ти готова? Ти готовий? Ти збираєш всі свої сили, і ти готовий, і ти готова. Повертайся. Твоє нове життя вже почалося.